Цьогорічний проєкт літніх таборів для відпочинку на базі сєвєродонецьких дитячих клубів від дитячо-юнацького комплексу «Юність» завершився веселим концертом, в якому брали участь вихованці трьох закладів «Восход», «Подросток» та «Факел». У таких клубах за місцем проживання цього літа за три зміни відпочила 281 дитина, серед них 239 – пільговики. Сам проєкт відпочинку називався «Добро починається з тебе».
Он был организован в соответствии с концепцией по национально-патриотическому воспитанию и включал в себе три тематических смены. Первая смена – это «Родина, родина, це моя Україна». Вторая смена – это «Нове покоління». И сегодня мы присутствуем на закрытии третьей смены под названием «Козацькими шляхами».
За словами Наталії Зінченко, програма відпочинку у кожній зміні відрізнялася тематикою. Загони першої зміни дізнавалися про традиції і святкування сімейного типу. Другу зміну захопили різноманітні флешмоби, естафети та екскурсії.
В течение этой смены дети узнали историю казацтва. И, конечно, эта смена носила направление спортивное направление, поэтому больше дети участвовали в спортивных соревнованиях и эстафетах. Для них были организованы такие игры, как украинские мотивы, они инсценировали украинские казацкие песни, узнали много интересных подвижных игр, которые играли наши бабушки еще и дедушки.
Під час концерту діти проявляли свої творчі здібності, танцювали, читали вірші та співали.
Там червона калина, мов святий оберіг, то дешева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Дітям сподобалось усе – екскурсії, конкурси та заняття у гуртках.
Мы ходили на озеро, нам показывали разные природные материалы, мы делали поделки. Было очень весело.
Наиболее интересно мне было, как мы учили танцы, песни и как мы ходили в библиотеку.
А что в библиотеке такого интересного было?
В библиотеке мы листали журналы в читальном зале, брали книги, записывались. Еще был конкурс здесь, возле факела, был конкурс «Украина. Экстрим по-украински».
И что это за конкурс был? Расскажи.
А это было как спасение. Участвовало три клуба. И мы с одной девочкой, я и одна девочка, ее зовут Надя, мы с ней победили. Мы смогли победить.